Шанс на життя для найменших пацієнтів. Обласна дитяча лікарня отримала новий апарат штучної вентиляції легень. Його надали благодійники, щоб допомогти малюкам, які не можуть самостійно дихати. Деталі в наступному сюжеті.
От воно зараз так працює. Акт вдиху класичний, як ми дихаємо. А переведи тепер на високочастотку. І тепер дивіться. Зараз, секунда, переналаштовую.
Це так дихають маленькі дітки?
Бачите, отак легеня, так.
Ну, це вже такий апарат більш складніший.
Це не маленьке.
Саме так виглядає апарат штучної вентиляції легень. Він допомагатиме дихати малюкам, які не можуть цього робити самостійно, через важке захворювання або критичний стан після народження.
Це є особлива функція, особливе налаштування такого експертного класу апарату для виходжування новонароджених дітей, передчасно народжених дітей від трьохсот грам. Даний апарат дозволяє виходжувати цих пацієнтів з такою навіть екстремально низькою масою тіла при фактично тотальному ураженні легень, при респіраторних дистрес-синдромах.
Це не перша насправді передача від нашій співпраці з благодійним фондом «Загартовані серця». Це не перша передача такого важливого і дороговартісного обладнання, адже вже декілька місяців тому передавали такі обладнання, як рентген-прозорий стіл операційний. На ньому тепер можна, завдяки йому тепер можна виконувати операції одразу двома бригадами, одразу можна здійснювати рентген, ну, тобто полегшувати роботу.
До цього у лікарні був лише один такий апарат. І, кажуть медики, другого критично не вистачало.
Відділення мало ще такі якісь з гуманітарки старі апарати, без електроніки, без, і то був просто жах. І кожен раз, коли з'являється можливість, і коли ти розумієш, що ти би, працюючи в іншій країні, при інших можливостях міг надати допомогу, а зараз не можеш, так, тому що в тебе немає обладнання.
Іноді рахунок іде на хвилини. І без сучасного обладнання шансів врятувати маленьких пацієнтів мало, додають лікарі.
Ми всі мріємо, щоб діти всі від нас йшли живими і здоровими, але без обладнання високоякісного, без технологій ми часто безсилі.
Новий апарат передали благодійники. Його вартість майже три мільйони гривень.